Перший пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку встановлено двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року перед Криворізьким академічним міським театром драми та музичної комедії імені Тараса Шевченка у Центральному міському районі. Постумент стоїть біля входу в центральне міське відділення пошти і оточений деревами і будинками з трьох сторін. Збудований був до сторіччя з дня смерті Великого Кобзаря. Постумент був виконаний українським скульптором Гончаром Іваном Макаровичем, який був справжній патріот своєї країни. Він безмежно любив Україну та українців. Іван Гончар був збирачем національної вишивки, писав портрети, збирав місцевий матеріал про народну творчість. І саме з цієї причини у Києві був створений Український національний центр або пізніше музей імені Гончара. Таким чином, постумент Тарасу Шевченку – це витвір видатного українського скульптора. Технічне виконання пам'ятника – це той випадок, коли прив'язка до місцевості, цоколь та постамент – все довершено. Усе завдячуючи талановитому фахівцеві, головному архітектору міста, криворіжцю Лазарю Кукліцькому. Скульптура виконана із залізобетону на повний зріст, встановлена на цегельному постаменті, оздобленому рослинним орнаментом, близьким до стилю ампір. Поета зображено в русі, він ніби робить крок уперед, що надає композиції певної динаміки. Її підкреслюють довгі асиметрично розташовані поли верхнього одягу. Впевнений погляд Шевченка виступає символом незламного духу нашого українського народу. Постумент Тарасу Шевченку – один із символів міста. До нього приносять квіти, одні значущі для міста та країни.